Сум, розпач і сумні емоції. Подякував, подякував всіх за те, що, що ця команда може набагато більше, і навіть такий поганий опит для нас буде сильним поштовхом, тому що багато молодих хлопців, і для нас це буде великим уроком, що на цьому турнірі потрібно грати з першої секунди, з першого матчу. Чесно кажучи, одна із найкращих, яка, яка в мене була, тому що всі були дійсно як одна сім'я. Е, якщо були якісь проблеми, ми рішали всі разом, раділи всі разом. Е, після невдалих ігор всі сумували разом, тому це дійсно була як справжня сім'я, і тому дуже прикро, тому що майже місяць минув і вони пролетіли в одну мить. Ну, і у тренерського штабу, у гравців, які